Христу і мир вам, возлюблені у Христі, мої хороші брати та сестри. Благословіння та любов Всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого нехай буде з усіма вами в цей вечірній час. Сьогодні маємо понеділок, і ми вдячні Богу, що знову разом, і дякуємо Збройним силам України, завдяки кому ми можемо зустрічатися в ці вечірні хвилини на читанні Божого Слова і на тому, щоб молитись, співати на славу Господню і славити Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа і словами апостола Павла, який говорить: благодать і мир через Ісуса Христа від Небесного Отця хай множиться вам. Тому, святі побожні, хай множиться благодать і мир в наших серцях, в наших душах, в наших домах, сім'ях, родинах і в цілому в цілій Україні. Бог є любов. Хто перебуває в любові, той перебуває в Господі. Світ злий, світ злий, багато зла, багато ненависті, але все одно славитиму тебе, Господи, Творця неба і землі, за все моє життя і співатиму Богу моєму, поки я живу, говорив Давид, який 18 років був переслідуваний Саулом. А зараз ми відкриємо сторіночку із співаника, 135-та сторінка. Співаники вже поїхали до Сергійка, завтра він розійшле. На 135-й сторінці є псалом «Коли не раз придавить хрест». Неодноразово ті життєві тягарі давлять. Но ми не здаваймося. Диявол хоче, щоб ми зневірилися, щоб ми розклеїлися, щоб ми, би сказати, нарікали на Бога. Але пам'ятаєте, Йов як казав, ми були вдячні Богу, що Він дав нам все, і маємо бути вдячні, що й забрав, бо Бог дає, і Бог забирає, Бог посилає дух життя в людину, і Бог забирає цей дух. Але яка буде вічність і куди ми інвестуємо, то те й отримаємо. Інвестуємо в добро, в благословіння, воно повертається. Інвестуємо злом, ненавистю, воно теж повертається, можливо, навіть ще скорішою силою. Тому будьмо добрі, бо каже Ісус, будьте добрі, бо Отець мій добрий є, Бог добрий є, будьте милосердні, бо й Отець мій милосердний є. Ті, що сіють зі сльозами, написано в псалмі, пожнуть з радістю. Псалом 125, 5 вірш. І на 135-й сторінці, я що тільки з Тернополя приїхав, тільки що до хати вступив. Але я вже з вами і скажу вам по секрету. Сьогодні Михайлик зварив супчик. Я йому по телефоні, віз Василька і Сергійка по телефоні кажу: Михайлик, кидаєш картопельку, кидаєш півтушонки, кидаєш кружечку гречки, даєш сіль, перчик і трішечки приправи.
І все, і супчик готовий. І він так зробив. Ото я що приїхав, таку миску з'їв того супчику, то зразу пив таблеточку. Так тішуся. І ви знаєте що? Я ж не думав. Я приходжу сюди до хати, а в хаті напалено. Я ж не казав тобі, Михайлику, палити. Він каже: "Тату, а я прийшов, бачу, тут холодно, і думаю, напалю, щоб вам було тепло ефір вести". Розчулив мене той малюк, крепко розчулив. Ну я ж його не просив, а він зробив. Я йому не казав, він зробив. І ще, знаєте, і того баняка напалив. Тату, Максимко каже, я хочу той баняк, і ви підете з нами після ефіру. То, каже, я напалив. Не дитина, ну якесь чудення. Такий тихенький, спокійний, а такі діла великі робить. То що він таке? А ви кажете, нема підтримки, все я роблю. Не я роблю. Сергійко з Васильком сьогодні зранку дров нарізали, щоб було чим палити, бо вже закінчуються дрова. О. А Михайлик і в хаті напалив, і супчику зварив. Такий я щасливий, знаєте, нема більшого щастя, як то, знаєте, бачити плоди праці і тої любові, яку ти вложуєш в дітей, і воно вертається, воно вертається. І таке, я приїхав, кажу: "Михайлик, я тобі дам 300 гривень". Але Максимко стоїть збоку. І кажу, і Максимкові дам, бо він відписує коментарі в Ютубі. Розрахувався з ними, кажу, за те, що ви, хлопці, ініціативно, навіть я вам не казав, але ви зробили. Бо до сьогоднішнього дня, ну, не було такого. Казала колись бабця, що вб'єш, то в'їдеш. Я їх не б'ю. Але знаєте, от приємно, от приємно. Приємно і все. Співає на славу Божу псалом 135. Ото діти, можу похвалити. Дай Бог, щоб так вони були для своїх сімей добрі, для своїх дітей, для батьків, каже Ірена, купатися після ефіру я довго не маю, на півгодини маю вийти, бо діти кажуть, що з 9:30 до 10 ще хочуть побольбатися в тому баняку. Там вода підігріта, і вони собі там включать бульки, буде, собі хочу таке. Ну, я ж їм купив того баняка Михайлику на день народження. То таке Михайлик сьогодні вчудив. І їсти зварив, і в хаті напалив, ще й баняка того розпалив. А він ще тиждень назад не вмів навіть розпалити, я його вчив, показував, як ломачки розложувати, де положити газету, попел, де капнути солярки, щоб воно загорілося і не загасло. І він то все схватив, як та добра земля, каже Ісус, як та добра земля, і прийняв зерно насіння, і прийняв, і дав плід вже, і дав плід. Я дуже тішуся, бо, знаєте, я Не казав вам нічого, але були такі моменти, що я плакав, думаю: Господи, як же я тим діточкам раду дам? Господи, поможи мені, бо на Тебе уповання моє, на Тебе моя надія, я не знаю, бо тяжко, Максимко той такий особливий, він може підпалити хату і нікому не скаже. Але нічого, якось помаленьку боремося з труднощами. Ну, Михайлик мене приємно здивував, Максимко старший на рік, але ну, він не дає ради, він відпише в коментарі, там каже: "Тато, тебе посилають на три букви". Ка: "Максимко, а ти пиши, і вас хай Бог благословить. Тато, там вас кажуть погані слова. Максимку, благословляй їх". І він всіх благословляє в тому Ютубі. Ну теж світла дитина. І так мене приємно сьогодні здивували. Приїхав з того телеканала додому. Думаю: Боже, вже й дочекався супчику від дітей. Ну, такий щасливий, людоньки. Зараз буду ревів, як корова. Щасливий крепко. 135 сторінка, бо я емоціям віддався, Марфиним справам, вон діти будуть чекати. Коли не раз придавить хрест, коли заплачеш, мов дитя, не нарікай, а лиш промов: хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя. Не нарікай, а лиш промов: хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя. Не нарікай, а лиш промов: хай буде воля твоя. Коли пригнічений будеш, мов безпритульна сирота, не нарікай, а лиш промов: хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя. Не нарікай, а лиш промов: хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя. Не нарікай, а лиш промов: хай буде воля твоя. Коли не раз зіткне тебе вітцівська Божая рука, цілуй її та все кажи: хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя.
Цілуй її та все кажи, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя. Цілуй її та все кажи, хай буде воля твоя. Коли серденько защемить, коли від жалю зарида, не плач, не плач, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя. Не плач, не плач, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя. Не плач, не плач, а лиш промов, хай буде воля твоя. Господи, хай Твоя воля буде з нами. Як приємно, коли, знаєте, зерно Божої науки впадає в серця людей, в серця наших діточок. І вони дають плід. Навіть не сподівався, навіть не думав. А таке благословення сьогодні Михайлик приніс додому. Тішусь, як мала дитина. Вдячний Богу за тих своїх малюків, за всіх, і за Максимка, і за Михайлика, і за Василька, і за Сергійка, і за Віктора, за Оленочку, що то вже має Віктор жінку, і за онука Юліанчика, та за всіх, за татусю, що ще маю, за всіх, за вас всіх Богу дякую. Будьте всі благословені, ваші сім'ї, ваші родини. І ми читаємо сьогодні про прощення Веніамінові. Прощення Веніамінові. Бо вони згрішили, згрішили проти людяності, проти Бога і проти народа. Отож, 21 розділ, книга Суддів. І присягнув ізраїльтянин Міцпі, говорячи: жоден із нас не дасть своєї дочки Веніамінові за жінку. Жоден із нас не дасть дочки до Веніаміна за жінку. І посходився народ до Бет-Елу, а там перебував ковчег Божого заповіта, там Божий храм фактично. Та й сидів там аж до вечора перед Божим лицем. І піднесли вони голос свій та й плакали плачем великим. Купа людей погинуло, з тої сторони, з тої, купа людей погинуло.
І каже, і сказали вони: чому, Господи Боже Ізраїлів, сталося це між Ізраїлем, щоб сьогодні бракувало з Ізраїля одне плем'я? Тобто, щоб було таке плем'я Веніаміна такими невиконавцями Божих заповідей. Каже, і сталося на завтра, і встав рано народ, та й збудували жертівника, і принесли цілопалення та мирні жертви, і сказали Ізраїлеві сини: хто зо всіх Ізраїлевих племен не ввійшов до зборів до Господа? Хто не війшов? Бо та присяга була велика на того, хто не прийшов до Господа до Міцпи, говорячи: такий буде конче забитий, хто не прийшов на присягу до Господа. Буде забитий. І жалували Ізраїлеві сини за Веніаміном, своїм братом, та й сказали: сьогодні відрубане з Ізраїля одне плем'я. Що ми зробимо їм, позосталим щодо жінок? А це ж були вагітні жінки, і старенькі жіночки, і діти. Що ми зробимо позосталим щодо жінок? Каже, а ми присягнули Господом, що не дамо їм із дочок наших за жінок. І сказали вони: яке одне з Ізраїлевих племен не прийшло до Господа до Міцпи? Аж ось виявилось, що з Явешу Гілеадського ніхто не приходив до табору на збори. І був переглянений народ. А оце не було там нікого з мешканців Явешу Гілеадського. І послала громада туди 12 тисяч чоловіка хоробрих людей і наказали їм, говорячи: ідіть і повбиваєте мешканців Гілеадського Явешу вістрям меча, і жінок, і дітей. А це та річ, що ви зробите кожного чоловіка та кожну жінку, що пізнала чоловіка, зробите закляттям, тобто уб'єте одруженого чоловіка, одружену жінку, наложницю, рабиню, всіх, навіть рабиню Ізауру, всіх. І зробите закляттям, знищите. І знайшли вони з мешканців Гілеадського Явешу 400 дівчат панів, тобто неторканих дівчат, незачіпаних, що не пізнали чоловіка, і спровадили їх до табору в Шіло, що в Ханаанському краї. І послала вся та громада, а ті говорили до Веніамінових синів, що в села Рімоті, Рімонні, та й кликнули їм: мир! І вернувся Веніамін того часу, і дали їм тих жінок, яких позоставили при житті із жінок Гілеадського Явешу. Та не знайшли їм досить. А народ той жалував за Веніамином, бо Господь зробив пролома в Ізраїлевих племенах. Тобто один спокусився, як Юда. І сказали старші громади: що ж ми зробимо позосталим Щодо жінок, бо вигублена жінка з Веніаміна. І сказали вони: останки насліддя для Веніаміна, і не буде витерте плем'я з Ізраїля. А ми не можемо дати їм жінок із наших дочок, бо Ізраїлеві сини присягли, говорячи: проклятий, хто дає жінку Веніамінові. Проклятий. І сказали вони: ось буває рік у рік свято Господнє в Шілу, що на північ від Бетелу, на схід сонця від дороги, що приводить з Бетелу до Сихему, і з півдня до Левони. І наказали вони Веніаміновим синам, говорячи: ідіть і будете чатувати в виноградниках, і побачите, аж ось дочки Шіла вийдуть танцювати танці, то ви вийдете з виноградників, та й схопите собі кожен свою жінку з дочок Шіла, і підете в Веніаміновий край. І буде, коли їхні батьки або їхні брати прийдуть до вас сваритись, то ми скажемо їм: змилуйтеся над ними, бо не взяли ми для кожного з них жінку на війні, і ви не дали їм, тому цього часу ви винні. Тобто, хай продовжать насліддя. Каже, і зробили так Веніамінові сини, і взяли жінок за числом своїм, із тих, що танцювали, що їх вони викрали. І пішли вони, і вернулись до наділу свого, і побудували міста та й осіли в них. І порозходилися звідти Ізраїлеві сини того часу, кожен до племені свого та до роду свого, і пішли звідси кожен до спадку свого. Того часу не було царя в Ізраїлі, кожен робив, що здавалося правдивим в очах його. Кожне місто фактично мало царя, кожне село мало сотника, тисячника, і якось жили так. Ну, керувалися, звичайно, Божими заповідями. І так, дорогенькі браття, сестри, будьте благословенні. Не схиблюємо з дороги праведної, не схиблюємо з дороги добра, світла і правди, а слідуємо за Господом у всякім благочесті, чистоті, з вірою і любов'ю. З вірою і любов'ю. Що ж, я сьогодні силу маю, тому молитву ми проведемо разом. Повідомлення не читав, бо я не мав коли. Помолимося і будемо відпочивати. А я дітям обіцяв ще той баняк, що підемо всі, то хай діти ще відпочинуть, бо завтра зранку до школи. О, 9, о, ще якраз 10 хвилин, 10:30 я піду до них, а вже в 10 годині підуть собі віддихати. То трошки воно таке, знаєте, як ванна. Але ще бульки тако йдуть, там таке є. Ну, той його баняк, що на дворі стоїть, він розпалюється і таке файне. На дворі дощик так йде. О, і вони дуже, дуже захотіли сьогодні. Ну, хочуть діти, то треба, щоб віддихали. Ви кажете, коли Філюк віддихає? О, зараз півгодини я віддихнув. Півгодини віддихнув.
Бо більше далі теж треба вам ще відписувати, треба спати лягти. Зранку діти кажуть, хочуть піци. Супчик є, піци. Кажу, діти, то вночі замішу тісто, та й на ранок буде вам піца. Ну, таке, що діти хочуть, де я їм то тепер візьму? Мені то не можна. Я вже й так сьогодні, знаєте, мучить мене, в обід з'їв трошки м'яса, мені не можна. Воно жирненьке, та й все, та й воно. Той чоловічок, що там сидить, вже болить трохи. Та й так, витань не маю, а якщо маю, то я й не знаю, кого витати. Та й все. О! Отож, за нашу батьківщину Україну, за визволення від нашестя чужинців, Божу поміч, ой, і Божий захист. Так, будемо з вами молитися в цей час вечірній. Господи, благослови нас, також за ваші сім'ї, за ваші родини, тих, хто просить про молитву в коментарях, тих, хто на думці когось має, встидається писати, чи з певних причин, щоб ніхто не бачив, боїться писати. Є всякі люди і всякі людиська. Бог знає ваші серця, будьте благословені ви і ваші рідні. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні Тобі, як Владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Господи, помилуй нас, бо на Тебе надіємося, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як благоутробний, визволи нас від ворогів наших, бо Ти є Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, ім'я Твоє призиваєм. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері Відкрий нам, благословена Богородице, що ми на Тебе надію маючи, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволялись, бо Ти є спасіння роду християнського. Боже вічний, Царю всякого сотворіння, що сподобив кожного з нас до цього часу вечірнього дожити, прости нам гріхи, які вчинили ми в цей день ділом, словом і думкою. Очисти, Господи, грішні душі наші від всякої скверни тіла й духу. І дай нам, Господи, в цю ніч спокійний сон та Твоє благословення, щоб, вставши з нашого смиренного ложа, ми догоджали Пресвятому Твоєму імені в усі дні нашого життя. І догоджали Пресвятому Твоєму імені, і охорони нас та наших захисників України збережи і охорони від пустих думок, недобрих бажань, від куль ворожих, від нападів і обстрілів окупантів, а нас всіх від недобрих бажань, що оскверняють нас, від похотей лукавих, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, все, в чому ми згрішили сьогодні, словами, ділами чи думками, Ти, як благий людинолюбний, прости нам. Мирний і безтурботний сон даруй нам, ангела Твого охоронителя пошли нам, щоб він покривав і охороняв нас від всякого зла, бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі й тіла, і охорони нас від всякого марева, від темної пристрасті, припини пристрасне бажання сердець, погаси полум'я тілесного збудження і подай нам цнотливо пожити в слові і в ділі, щоб, сприйнявши доброчесне життя, не позбутись нам обіцяного Твого блага, бо Ти благословен єси. З Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благого Царя, блага Мати, пречиста, преблагословенна Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, вили на мою грішну душу і Твоїми молитвами настав всіх нас на діяння благі, щоб останок життя ми прожили без гріха й через Тебе рай знайшли, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Тройце Свята. Слава Тобі. Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи наші вільні, невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні, все нам прости, бо Ти благий, людинолюбний. Захисти, Господи Боже, батьківщину нашу Україну і силою чесного животворчого Твого Хреста визволи нас від всякого зла. Тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, людинолюбче, благочинцям добро вчини, братам і сестрам нашим даруй, чого просять для спасіння вічного життя. Хворих відвідай, зцілення їм даруй, керуй тими, що на морі, мандрівникам будь супутником. Всім християнам допомагай в боротьбі, тим, хто служить і милує, і Україну обороняє. Гріхи відпущення даруй і збережи тих, що заповідали нам недостойним молитися за них в цей час вечірній. Тут в коментарях написано, кого на думці маєм. Помилуй з великої Твоєї милості, Господи, збережи.
Пом'яни, Господи, і тих, що раніше спочилих, і в часі війни загинувших, отців, братів, матерів і сестер наших, і упокій їх там, де сяє світло Твого лиця. Пом'яни, Господи, братів та сестер наших, полонених на засланні, в окупації або безвісти пропавших, визволи від всякого зла, даруй віднайтись. Пом'яни, Господи, що дари приносять і доброчинні в святих Твоїх церквах, дай чого просять. Для спасіння вічного життя пом'яни, Господи, нас, смиренних, грішних і недостойних Твоїх дітей, просвіти наш розум світлом Євангелії Твоєї і настанови нас на стежку заповідей Твоїх молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії і всіх святих Твоїх, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе в цей час вечірній і схиляємо наші голови перед Тобою і молимось. Отче святий, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, цю щиру молитву і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас, людей, вислухай наші молитви. І в ім'я Ісуса Христа прийми благання сердець і визволи батьківщину Україну від нашестя чужинців, долю щастя даруй, воїнів збережи і захисти. Народ покрий, Господи, Твоїм милосердям і покровом, премилосердний Господи, всім, хто Тебе вдається з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних, за тих, що Твого милосердя та Твоєї допомоги потребують. З'єднай всіх нас в єдину велику Христову сім'ю, щоб всі люди, як брати і сестри, славили пречесне і величне Твоє ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос є істинний Бог наш, за молитвами Пречистої своєї Матері, за молитвами святих ангелів, архангелів, святого архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних, святих праведних Богоотців Йоакима і Анни і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Мирної та благословеної, браття, сестри, нам ночі, Божого захисту і допомоги. Всім дякую за молитву, за зустріч. Люблю, поважаю. Здоров'я, сили і много літа всім бажаю. І слава Господу Ісусу Христу, а вам мирної, спокійної нічки, на добраніч і з Богом. Дякую за розуміння і Божого всім благословіння. До завтра. Ще молитву вечірню напишу зараз, іду до дітей. Все, з Богом, мої хороші. Ярослав, Анна, дякую за модерування. Сьогодні спокійніший ефір, спокійніший.